За рішенням начальника Генерального штабу Володимира Замани, в межах раптової перевірки підрозділи повітряних сил склали дводенний іспит на готовність виконувати завдання за призначенням. Зокрема, й особовий склад Старокостянтинівської бригади тактичної авіації.
Іспит розпочався з активної підготовки усіх підрозділів забезпечення і льотно-підйомного складу. За розпорядженням вищого штабу екіпажі бомбардувальників і бомбардувальників-розвідників здійснили переліт на резервний аеродром у Миколаївській області. Група керівництва польотами Старокостянтинівської бригади тактичної авіації працювала в напруженому режимі, адже відправляли не лише свої борти, а й приймали транспортні літаки з Івано-Франківська.
Виконували транспортне забезпечення перебазування літаків з Івано-Франковська на Староконстантинів. Вчора було виконано два рейси повітряним ешелоном. Сьогодні поки що виконано один рейс, і зараз, як ви бачите, йде погрузка літака та підготовка до вильоту по виконанню другого рейсу.
Перебазуванню на аеродром погода сприяла, проте вже по дорозі назад екіпажі діяли в складних метеоумовах. Під час перельоту на Миколаївщину та у зворотньому напрямку екіпажі літаків виконали ряд завдань.
Завдання виконували негайно по команді перебазувати техніку на оперативний аеродром. Паралельно з перебазуванням виконали визначену кількість розвідок, які були поставлені, тактичне бомбометання, прохід літаків в зараженому облакі радіоактивному, польоти в режимі постановки помех радіозв'язку.
За допомогою Ан двадцять шість з Прикарпаття на Хмельниччину транспортували техніку та інженерно-технічний склад винищувальної авіації. Екіпажі працювали у звичному для них штатному режимі. Було здійснено переліт, розвантажено на вказаних аеродромах спеціальне обладнання, а також забезпечено десантування особового складу, виконано завдання з пошуку і рятування.